А потім травники, наші травники, білоруські і інших країн побачили цей, цю траву і зрозуміли, що, починаючи від корневища і закінчуючи коробочкою насінневою, нема такої частинки цієї рослинки, яка б не була корисною. І ось серед народу сабельник називався вовче тіло болотяне, вітка, варванець, гвоздички, декорт водяний, жили вовчі, золотник, ніжки бутято- бутякові, е, сім паличок, сухолом і навіть тіли вовчі. В різній місцевості по-різному називали. Це багаторічна трав'яниста рослина, яка має довге повзуче розгалужене корневище, слив, с, с, стебло до сімдесяти сантиметрів заввишки. Листки зверху зелені, знизу такі сіро, сірого кольору, десь півтора-три сантиметри, плід збірний із голих сім'янок. Цвіте в травні-липні і збирають в час найбільшого, період найбільшого цвітіння цю рослину повністю всю. В народній медицині використовують як жарознижувальний, в'яжучий, болевтамувальний, кровоспинний засіб. І використовували, і та й сьогодні травники використовують при ревматизмі, кровотечах і розладах травлення. При гострому зубному відвар болю, виразкових кровотечах, ясен, при туберкульозі легень, ангінах, порушеному обміні речовин та при маточних кровотечах. Подрібнену свіжу траву прикладають до гнійних ран, пухлин на тілі, геморроїдальних вузлів та їх розсмоктування. Тому неспроста, а заслужено цю рослинку почали використовувати у компанії New Life у своєму виробництві. Значить, самий перший короткий, звичайно, опис – це той, який є у нас на самому пузирьку. І там дуже коротко рекомендовано як протизапальний засіб, який покращує роботу опорно-рухового апарату, надає антибактеріальну дію при інфекційних захворюваннях кишково-шлункового тракту. Сам склад цього продукту – це сабельника трава, а допоміжні компоненти – вода демінералізована, Пропіленгліколь і гліцерин. Трава містить ефірну олію, дубильні речовини, флавоноїди, смоли, катехіни, теренохіни, органічні кислоти, каротин, калій, кальцій, магній, марганець, фосфор, цинк і мідь. А великий вміст вітаміну С у цій рослині обумовлює його антиоксидантні властивості. Сабельник має антибактеріальну протипухлинну активність, допомагає боротися з раковими клітинами, послаблюючи стінки їх клітинних мембран, тим самим дозволяючи проникнути протипухлинним засобам. Також допомагає очистити організм, оновити ослаблені клітини і забезпечити захист здоров'я. Екстракт сабельника сприяє поліпшенню обміну речовин і очищенню організму від токсинів. Він знімає запалені процеси і допомагає швидкому відновленню організму. Я у складі у партнерів компанії New Life вже один рік, мій спонсор Чернокальський В'ячеслав. І я хочу сказати з практичної точки зору про важливість цього продукту. У мене проблеми із позвоночником, сильні проблеми. Бувало таке, що я не могла ходити, з ліжка не могла злізти. Все це чоловік пересував мене на своїх ногах. Дуже сильні препарати я вживала, але результату як такого кінцевого ні. Були періоди загострення, це осінь і весна, а е, трішки спадала біль, але все рівно вона поверталася і е, ну, жахливі ці болі були переносити. І коли я пройшла тестування рік тому назад, а я рік у компанії, е, серед препаратів, які мені були е, добавок дієтичних, були, був прописаний екстракт сабельника. Причому зразу і в минулому році, і в цьому році лікар-балеолог сказав, що пити навіть тоді, коли будуть болі, але знижувати кількість від десяти-п'ятнадцяти до п'яти крапельок. І ось в сукупності екстракт сабельника плюс, плюс хондрофлор е, зробили, ну, диво. З жовтня місяця минулого року я не вживаю ніяких, у мене там навіть наркотич, слабонаркотичні препарати були. Я не вживаю взагалі ніяких таблеток і ніяких уколів. Значить, що зразу мені? Зразу всі ті набряки, які були по спині, по позвоночнику, вони пропали. Тобто, як зійшла ніби водичка з мене. Рухи стали не сковані, як було раніше, а ніби от таке враження, що була туга жилетка, і я її зняла, цю жилетку. І е, я продовжую В цьому році, ось другий, третій місяць після очистки організму, буду пити знову екстракт сабельника. Ну і, звичайно, що з хондрофлором і з тими мазями, які в нас, і кремами, які в нас є, і стосуються опорно-рухового апарату. І ви знаєте ще одне, коли ми вживаємо дуже сильні препарати, звичайно, страждає у нас кишково-шлунковий тракт. Так ось, вживаючи оцей препарат, легко стає і підшлунковій, і шлунку, і, ну, в общем, в комплексі, і печінці, і в комплексі, виходить, що і лікує, і підтримує в той же час дуже важливі органи, які є в організмі. Тому я запрошую спробувати, прочитати більше про екстракт сабельника і використовувати його у облегшенні свого фізичного стану, якщо є проблеми з позвоночником чи з кишково-шлунковим трактом. І ще хочу сказати, що навіть можна розбавляти водичкою, полоскати в роті, коли, наприклад, ясна загострюється, і ще дуже гарно від поносу. От ще такий я читала, люди розповідають про те, що лікується так. Так що споживайте продукцію New Life, вона дійсно корисна. Вибрати тільки треба те, що для тебе, а цьому допомагають наші лікарі-валеологи, і зберігайте своє здоров'я. Дякую.